Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання, найщиріші побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб в любові та добрі проживали ви всі дні.
Новим роком вас усіх! Хай дзвенить щасливий дзвін, хай багата буде хата та завжди веселі свята.
Щоб не знали ви утоми, щоб завжди чекали вдома, хай цей рік найкращим буде, оцю мить, потім усюди.
Хай пухнастий білий сніг гроші сипле на поріг, хай веселим рік цей плине та здоров'я не покине.
Щоб у вашій оселі празники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
Новий рік у цьому році принесе вам щастя й мир. В кожній хаті буде радість, спокій і любові вир.